Слава Ісусу Христу! Преподобні і всечесні отці, преподобні сестри, преподобні браття, дорогі батьки і родичі наших братів, дорогі браття, які сьогодні склали професію довічних обітів, і всі брати і сестри у Христі. Цей уривок сьогодні я сам особисто вибрав євангельської розповіді, який чудово представляє нам вибір молодої людини. Багатий юнак, який у глибині свого серця відчував поклик глибшого служіння Богові і бажав своїм серцем іти за Ісусом. Але, на жаль, зробив вибір на користь оцього багатства, а не Ісуса, на користь цього світу. І тому, як каже Євангелія, відійшов засмучений, маючи все у розумінні сучасного світу, але не має людина внутрішньої радості, спокою у своєму серці. І тому Христові учні були вражені словам Ісуса, коли Він прокоментував оцю ситуацію багатого юнака. Як тяжко тим, що мають багатства, увійти в Царство Боже. Легше верблюдові пройти крізь вушко голки, аніж багатому увійти в Царство Боже. Апостол Петро негайно реагує на ці слова Ісуса і логічно запитує, а що буде з нами, учнями, які задля Нього залишили все? Це звучить, ніби апостол виставляє претензію Господеві, яка є наша користь. І Ісус дає відповідь: нема такого, хто, кинувши свій дім, братів, сестер, матір, батька, дітей, поля ради мене і Євангелія, не дістав би сторицею тепер і в майбутньому віці життя вічне. Дорогі браття професи, ви теж пішли за голосом Бога, відповіли на Його поклик, залишили цей світ з усіма його принадами, ризикнули як апостоли. І можете виразно з апостолом Петром сказати: ось ми покинули все і пішли слідом за тобою. Сьогодні ви склали оцю урочисту професію євангельських рад, обітів убожества, чистоти і послуху на Євангелії, на цьому святому престолі перед Богом, в Його ім'я. І ми всі тому є свідки. Ці обіти – це не лише привілей, Але вони до чогось нас також зобов'язують. Не завжди буде просто їх виконати у цьому світі, особливо за мурами монастиря. Адже убожество часто пов'язують із життєвою невдачею, ніж із чеснотою. А послух більше асоціюється з обмеженням свободи, ніж із посвятою своєї волі на службу Богові. Натомість обіт чистоти сучасною людиною є часто осміюваний як пережиток минулих літ. Складаючи ці три обіти, дорогі браття, будете мати можливість дати свідчення, що це все насправді є цілком інакше, і кожен обіт має свою ціль і своє послання, свою мету. Метою обіту убожества є не образ позірного ченця, який ходить в обдертому і брудному одязі, але свобода, можливість робити правильний вибір, як у питаннях матеріальних, так і в питаннях духовних. Бути убогим – це вміти розрізнити між тим, що є нашою часто забаганкою, а що є нашою потребою, щоб вибрати у житті те, що є добре і приносить духовну користь. Це, як сказав Папа Франциск, протиставитися сучасній надмірній активності і прагнути за будь-яку ціну позбавитися оцих страхів та тривог життя в язичницьких храмах споживацтва або в розвагах, тобто протиставитись культурі споживацтва. Взірцем дотримання обіту убожества залишається і надалі Христос та Його наука. Бо де твій скарб, там нехай буде і твоє серце. Святий Василій Великий у своїх ширших правилах нас навчає: якщо на цьому світі ми залишаємо собі якусь власність чи якесь тлінне багатство, тоді наш розум незмінно в ньому себе закопує, наче в якомусь болоті, а наша душа не здатна бачити Бога. Така душа нечутлива на довічні блага й обіцянку в небі нагороду. Серце убогого ченця завжди буде любе Богові. Убогі духом не прив'язується до чогось, що було перешкодою в любові Бога та іншої людини. Обіт послуху, його, напевно, є найважче дотримуватися. Сьогодні ми чуємо про послух в діалозі, де настоятель, вслухаючись у намір брата, і разом з ним приймає рішення.
Але чи такий послух в діалозі має вартість в очах Бога? Чи Ісус провадив дискусії із своїм Отцем? Ні, Він був безгранично послушний своєму Небесному Отцеві. Це правда. Послух буде для всіх вас інколи хрестом. Але це ж Ісус сказав: хто не зречеться себе самого і не візьме свій хрест, не може бути моїм учнем. Послух – це не вигода, це не власне побажання, це не виконання власної волі, але важка праця у пошуку волі Небесного Отця. Зберігання цього обіту для багатьох з нас є важким терпінням, але пам'ятаємо, це також є дорогою спасіння. Обіт цей для нас є певною посвятою і покутою, але покута є вписана в життя кожного з нас без винятку. І ми повинні цей обіт переживати виключно в категоріях покути і посвяти. Не є легко, але в перспективі вічного життя цей тягар є легкий. Послух Ісуса Отцю, послух Марії Богу є для нас прикладом, є вказівником у виконанні обов'язків, які випливають з цього обіту. Не страх, не вигода, але віра в те, що, зберігаючи обіт послуху, Бог нас провадить і реалізує свій план щодо кожного з нас. Не мій план, не ваш план, але свій план Бог реалізує. Послух з огляду на Його план, на Його волю не обмежує нашу свободу, як це часто можна чути, але її облагороджує і дарує нам радість. Третій обіт, який ви склали тут перед Богом, є обіт чистоти. Закликає вас до життя в чистоті. Не означає тут лише загальне значення чистоти, бо до життя в чистоті є покликані всі вірні. В контексті нашого життя, насправді, на обіт чистоти потрібно глянути трішки ширше і зауважити, що через цей обіт церква очікує від нас чогось більшого. Церква вимагає від нас целібату і служіння Богу неподільним серцем. Можна сміливо сказати, що силою цього обіту Ісус бажає, щоб тільки Він був єдиною і найважливішою любов'ю у нашому житті. Він і тільки Він, і ніхто інший. Лише через глибокий, інтимний стосунок з Богом, через Його близькість у нашому житті можемо йти у світ і служити іншим.
Все земне життя Ісуса було відданням Сина Отцю, а з огляду на Отця людям. Таку неподільну любов Христа маємо мати і ми. Обіт чистоти буде нам про це пригадувати і нам у цьому допомагати. Цей чин професії обітів, який ви склали не на рік, а на все життя, склали у спільноті Василіянського чину, де ідея братерства є не ідеологією, але ціллю, нашим способом життя. Ви увійшли в новий вимір життя для Бога, не для себе. Згідно сьогоднішнього євангельської розповіді, ви отримаєте все, бо Господь не може дати менше, ніж усе для виконування Його місії. Коли Він дарує щось, то Він віддає себе самого у повноті, як Він це показав на хресті. Все це, помножене сторицею, ви отримаєте. І знаком того, що ми йдемо правильною дорогою, є радість у Бозі в спільноті. Правдива радість, яка не походить від веселої музики, чудової компанії чи смачної страви, але внутрішня радість у Божому домі, Його вибраних учнів, Його спільноти. Бажаю вам, як святий апостол Петро та інші наші великі попередники, блаженний Йосафат Коциловський, Павло Гойдич, дрогобицькі мученики, серед великих життєвих випробувань зберігати радість серця, що є ознакою людини, яка обрала шлях слідування за Христом. Амінь. Слава Ісусу Христу!